Ліга Європи. Шахтар проти прекрасної фінської команди. Як вона там називається?
Ільвес.
Во, розказуй.
Рисі.
Розказуй.
Рисі. Там є хокейна команда, і стадіон футбольної команди в два рази людей менше вміщує, ніж стадіон хокейної команди.
Нормально.
Але я подивився 4 матчі вже в цьому сезоні. Таке дивлюсь тільки я і аналітики Шахтаря, які готуються до матчу, готуються до суперника.
І то не факт.
В минулому сезоні вони стали другими, програвши команді Купс, але в цьому сезоні вони вже їх двічі обіграли 3-0. Зрозуміло, що там рівень фінляндського футболу не дуже високий, але ця команда мені дійсно сподобалась. У них були втрати після минулого успішного сезону, але залишився головний тренер Йонас Рантанен, і він дуже цікаву команду побудував, дуже цікавий футбол вони грають. Перше, як вони будуть проти більш інтенсивного суперника діяти, складно сказати, але вони вміють м'яч контролювати, вміють створювати нагоди, вміють атакувати. У них один з найкращих захисників зараз. Вони грають формація 3-4-2-1. Лівий центральний захисник Рале, він фін, але він в минулому сезоні грав за команду Кауно Жальгіріс, перейшов до ось цього Ільвеса, повернувшись з чемпіонату Литви. На Євро проти України грав правий захисник Валіус, наче його хтось запам'ятав.
Угу.
Команда, знову ж таки, цікава. Проти неї, звичайно, будуть вболівати додатково, тому що в них в центрі півзахисту грає некто Попович, син совєтського футболіста колишнього. Його батько давно в Фінляндії, він народився в Фінляндії, здається.
Ну, таких багато, знаєте, хто переїжджав.
Ну, да. І ця команда дуже добре грає на стандартах, що може бути проблема для Шахтаря.
Переможець цієї пари виходить на Бешикташ, там уже буде цікавіше.